Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бахмут залишається головним сюжетом нинішнього етапу російсько-української війни, особливо після заяв очільника російського воєнного відомства Сергія Шойгу, що ситуація біля цього українського міста для російських загарбників розвивається успішно. Як повідомили у російському міністерстві оборони, російські регулярні війська разом із вагнерівцями продовжують рух у напрямку позицій українських збройних сил. І, як підкреслює Сергій Шойгу, російська армія захопила селище Благодатне і Підгородне, що, звичайно, може погіршити ситуацію українських збройних сил на цьому напрямку. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, втім, заперечують слова Сергія Шойгу. Головне управління розвідки виступило із спеціальною заявою і нагадало, що з Соледару українські війська були виведені ще двадцять п'ятого січня, про що було офіційно повідомлено командуванням Збройних сил України. Щодо інших населених пунктів, їхнє захоплення ворогом на даний час не підтверджується. Українські сили оборони продовжують захист на кожному зі згаданих напрямків. Однак західні аналітики вважають, що рух російських військ до Бахмуту продовжується і зараз важко прогнозувати, яким буде подальший розвиток подій. Як відомо, українські військові налаштовані на захист Бахмуту. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що Збройні сили України будуть триматися стільки, скільки буде сил. А командуючий сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський взагалі назвав Бахмут неприступною фортецею, яку не зможуть взяти російські війська. Проте є очевидним, що в разі, якщо дійсно виникне ситуація, пов'язана із оточенням українських військ в районі Бахмуту, тоді можна буде очікувати, що українські війська залишать це місто так, як вони попередньо залишили Соледар. Це залежить насамперед від ефективності оборонних укріплень, як Поруч із Краматорськом, так поруч і із Слов'янськом. Адже ми розуміємо, що задачею російських збройних сил є не стільки захоплення самого Бахмуту, скільки створення умов для захоплення великих міст у Донецькій області. Вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей залишається не тільки військовою, але й політичною метою російських окупантів. І зараз можна говорити про те, що ця мета залишається важливою задачею не тільки для Збройних сил Російської Федерації, але й для президента Росії Володимира Путіна. Так що, якщо українські війська дійсно зможуть відійти на нові лінії оборони, щоб захистити Краматорськ і Слов'янськ, перемога росіян під Бахмутом, навіть якщо вона відбудеться, буде піровою перемогою. І ще раз продемонструє, що на даному етапі війни у російських збройних сил немає реальних можливостей для виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. А значить, і за рік після початку так званої спеціальної воєнної операції, оголошеної Володимиром Путіним, її єдина легітимна мета залишається недосяжною для російських окупантів. І, сподіваюсь, так і залишиться недосяжною. Хоча б тому, що українським військовим продовжують допомагати західні союзники. Сьогодні відбувся перший з моменту призначення візит нового міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса до української столиці. Пісторіус зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським і провів перемовини із своїм українським колегою Олексієм Резніковим. Під час перемовин із очільником українського військового відомства було підкреслено, що під час перемовин із очільником українського воєнного відомства, міністром оборони Німеччини було підкреслено, що його країна і надалі буде союзником України, і це, звичайно, стосуватиметься на цьому етапі постачання німецьких танків для українських збройних сил. Зараз стає відомим, що перші танки «Леопард два» можуть прибути до України вже наприкінці березня, що, звичайно ж, створює реальні умови для того, щоб інтенсифікувати підготовку до ймовірного наступу Збройних сил України на російські позиції і вигнання російських окупантів з території окупованих ними українських регіонів. Однак існує і реальна можливість, про яку зараз говорять все більше, постачання України леопардів старої моделі «Леопард один». Отже, зараз Німеччина схвалила постачання Україні ста сімдесяти восьми таких танків. Про допомогу у постачанні перших леопардів говорять також і інші країни Європи. Леопарди першої модифікації не прибудуть до України швидко. Головна їхня кількість може з'явитися тільки наступного року, тому що ці танки знаходяться на військових складах після того, як фактично відслужили своє. Зараз мова може йти про модифікацію цих моделей. Однак і це є досить важливим, тому що це буде означати, що після появи на озброєнні української армії певної кількості сучасних леопардів для підкріплення українських позицій можуть бути надані і старі, але модифіковані леопарди. Тобто Україна буде мати на озброєнні могутні танкові армії. Якщо усвідомлювати, що попереду у України довгий і затяжний конфлікт з Російською Федерацією, який може не закінчитися навіть якщо ми побачимо закінчення нинішнього етапу війни, розпочатої Володимиром Путіним у лютому минулого року, така танкова армія може принаймні не дозволити росіянам планувати нові війни проти України із захопленням нових українських регіонів. Адже ми усвідомлюємо, що для того, щоб війни Росії проти України не повторювалися регулярно, потрібно, щоб у України була сильна армія, а саме українське суспільство та його союзники роками, якщо не десятиріччями, працювали саме на оборону України від російського агресора. Звичайно, ситуація може змінитися, якщо Україна стане членом НАТО, але і тоді та сума, яку Україна має виділяти свого оборонного бюджету на потреби розвитку армії та й на сам військовий бюджет, буде значною і залишатися визначальною для розвитку української економіки і для усвідомлення її пріоритетів. Україна, можливо, на життя всіх нинішніх поколінь українців перетворюється на державу-фортецю, на справжній військовий табір. І кожна нова партія танків допоможе цьому табору ефективно оборонятися від росіян упродовж наступних непростих десятиріч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Бажаю вам мира і перемоги. Дякую.